Всім привіт! Сьогодні хочу вам показати нову функцію, яку ми додали в нашу систему. Вона супер корисна і дуже довго очікувана. А, значить, випадок такий. Вам треба створити замовлення. Ви вже, наприклад, набили якісь роботи, додали там роботи, товари. І тут ви розумієте, що а машини у вас такої нема. Раніше в даному випадку не залишалось нічого іншого, як йти в машини <clears throat> і створювати тут машину. І з машиною могла виникнути така сама проблема. Тобто ви обираєте марку, модель, вводите ВІН-код, номер, і потім розумієте, що власника такого нема. І знову ж таки вирішувалось це, що потрібно виходити через меню і створювати клієнта, і потім знову ми повертаємося по ланцюжку, створюємо машину, обираємо нового цього клієнта, потім виходимо, йдемо в замовлення, створюємо замовлення, що зовсім незручно, дуже довго. І нарешті ця проблема вирішена. Зараз для того, щоб створити замовлення, навіть якщо у вас ще немає цієї машини, немає клієнта, це все можливо зробити з вікна нашого замовлення. Тобто, якщо навіть ви вже ввели якісь роботи <clears throat> і не знаходите такої машини, ви натискаєте на плюсик і можете створювати нову машину тут. Давайте будемо створювати. Наприклад, ви вже ввели ВІН-код, ви вже ввели номер машини, рік, тобто всі параметри, які ви бачите там перед собою в техпаспорті. І потім ви розумієте, що а клієнт також новий, тобто немає такого ще клієнта в системі. Тоді ви натискаєте на плюсик і створюєте нового клієнта. Зберігаємо клієнта. І ми повертаємось на форму машини, де ми бачимо, що все, що ми вводили до цього, збережено і воно нікуди не пропадає. І клієнт, якого ми створили, він вже обраний для цієї машини. Нам залишається тільки натиснути «Зберегти», і ми повертаємося на наше замовлення.
Знову ж таки, нова машина з новим клієнтом, вже обрані для замовлення. Ті роботи, які ви обирали, також у формі відображаються, і можна натискати на кнопку «Зберегти». Тобто нікуди виходити з <clears throat> цієї форми не потрібно, все збережено, і швидкість наповнення цих даних, вона в рази краща. Це все. Всім пока.